Дай Боже щастя! Сьогодні ми продовжуємо читати Степана Балея «Нарис з льоґіки». Ми зупинилися на сьомому параграфі, і я одразу продовжую. Ви ставте файничок, пишіть коментар, підписуйтеся і надсилайте це відео своїм знайомим. Сьомий параграф. Кожне зображення має свій власний обсяг, який до него належить. Може, однак, лучити ся так, що якісь предмети належать рівночасно до обсягів двох ріжних зображень. Навіть таке можливо. Возьмім на прикладі слідуючі два зображення: українець і католик. Обсяг першого зображення творять усі українці, обсяг другого – всі католики. Знаємо, що деякі українці є католиками. Обсяг, який обіймає всіх українців, мусить, отже, обнимати також деяких католиків, а саме тих українців, які є католиками. Ну, це зрозуміло. Навідворот, повний обсяг католиків обіймає собою також деяку кількість українців, бо деякі католики є українцями. А як з одного боку є українці, які є католиками, і католики, які є українцями, так з другого боку є українці, які не є католиками, і католики, які не є українцями. Таким чином, отже, обсяг двох зображень вчасти прикриваються, а вчасти ні. Зображення, яких обсяги входять у таке взаємне відношення, називаємо перехресними. Перехресними зображеннями є дальше німець і протестант, блондин і високий, кругле і червоне. Так. В льоґіці є звичай представляти обсяги зображень колами, причім предмети кожного зображення, думаємо собі, зібрані внутр кола. Коли ж обсяги зображень перехресних вчасти із собою сходяться, то річ ясна, що, представляючи обсяги цих зображень колами, мусимо ті кола рисувати так, щоб вони вчасти лежали одна на другім. Ну, я вам тут подам картиночку десь отут, щоб ви зрозуміли. Для розведеного попередньо прикладу перехресних зображень дістанемо, отже, образ, представлений на фіґурі 1. Ну, я вже це показав. Спільне обом колам поле представляє нам спільну часть їх обсягів, яка заключає в собі православних українців.
Коли ж обсяги двох зображень не мають зовсім спільних предметів, то, унагляднюючи їх обсяги колами, треба ті кола рисувати так, щоб вони нігде не прикривалися. Означивши одно зображення буквою S, а друге P, дістанемо, отже, образ ось такий от. Угу. Прикладом таких двох зображень є кінь і заєць. Тут обсяги не сходяться ані в части, бо нема таких коней, які були б зайцями, і навідворіт. У подібнім відношенню остають зображення: католик і православний, так, вони, француз і англієць. О, до речі, але чомусь якесь кончене бидло думає, що якийсь українець є московитом. Дуже класно. Квадрат і коло, і таке, і так далі. Про такі зображення кажемо, що вони є незгідні, або що вони себе виключають. Велику роль грає в науці таке відношення обсягів двох зображень, яке представляємо двома колами, з котрих одно лежить зовсім внутрі другого, не перекриваючи його собою в цілости. В такім відношенню остають, наприклад, зображення тополі і дерева. Обсяг дерев містить у собі також цілий обсяг тополь, бо кожна тополя є деревом. Одначе не кожне дерево тополею, і тому обсяг дерева мусить бути більшим, чим обсяг тополі. Коли, отже, на фігурі 3, ось такій фігурі, більше коло представляє клясу, тобто обсяг дерев, а менше клясу тополь, то перстень, окружаючий коло S, містить у собі ті дерева, які не є тополями. Що-що? Коли, отже, так, більше коло, ага, а менше не, то перстень, окружаючий коло. А, ось це. Угу. Зображення з більшим обсягом називаємо надрядним, а зображення з обсягом меншим – підрядним. Зображення дерева є, отже, надрядне взглядом зображення тополі. Противно тополя є підрядна дерево. Так само коні є підрядні ссавцям, рожі цвітам, українці славянам. Зображення надрядне називаємо також родом, зображення підрядне – гатунком. Кажемо, отже, що славяни є родом для українця, а українець є гатунком славянина. Зараз ми користуємося поняттями виду і роду, а не гатунку і роду.
Коли, маючи якесь зображення, найдемо якесь друге, яке було би родом для першого, а тепер дальше з черги вишукуємо зображення третє, яке було би родом для другого, то се третє зображення є, очевидно, родом також і для першого. Воно є, одначе, його родом дальшим, між тим як зображення друге є його родом ближчим. Коли якесь коло зображення є для другого родом так близьким, що ближчий рід уже не існує, то кажемо, що се друге зображення для першого є найближчим родом. Так для хорта є пес родом найближчим, ссавець, хребовець звіря се чим раз дальші його роди. Ага. Ага. Тобто ссавець — це ще далі, хребовець ще далі, і звіря ще далі. Тобто тварина, звіря, тварина. В деяких випадках можуть обсяги двох зображень прикривати себе взаїмно. Тутки всі предмети одного зображення є об заразом предметами другого зображення і навідворот. В такім відношенню остають, наприклад, зображення трикутника і трибічника. Фіґура, що має три кути, має також три боки і навідворот. Кожний трикутник, отже, є заразом також трибічником і навідворот. Оба зображення мають таким чином спільний обсяг. Унагляднюючи відношення обсягів таких двох зображень графічно, мусимо нарисувати два кола, які взаїмно прикриваються. Ось так. Ну, очевидно. Зображення такі називаємо замінними. Замінне є зображення числа, ділимого через... О Боже. Замінне є зображення числа, ділимого через 10, із зображенням числа, якого підслідна цифра є зеро. О Боже. Бо кожне число, закінчене зером, є ділиме через 10 і навідворот. Ага, ну це він ще один приклад наводить. Тобто замінним є зображенням числа, ділимого через 10, і зображенням числа, якого послідна цифра є зеро. А, тобто це я зрозумів. Ага, все. Боже, як було складно. Тобто числа, які закінчуються на 0, це ті ж самі числа за обсягом, що і числа, які діляться на 10. Зрозуміло. Це як трикутник і трибічник. Їхні обсяги замінюються, так?
Угу. Відношення між змістом, восьмий параграф. Відношення між змістом і обсягом зображень. Льоґічна детермінація і абстракція. Коли до знамен, що творять зміст якогось зображення, докинемо якесь нове знання, або противно відкинемо котресь із них, то дістанемо нове зображення, якого обсяг буде, звичайно, також інший, чим обсяг первісного зображення. Возьмім річ на прикладі. Зміст зображення квадрату творять, як ми вже згадали, знамена плоскости, чотирибічности, прямокутности і рівнобічности. Відкиньмо знамя рівнобічности, то дістанемо зображення, як звісно, прямокутника. Так, отже, із зображення квадрату одержали ми через пропущення знамени рівнобічности зображення прямокутника. Відворотно, із зображення прямокутника одержимо зображення квадрату, докидаючи до його змісту знамя рівнобічности. Угу. Процес створення нових зображень через елімінованя з їх змісту якогось знамени називаємо льоґічною абстракцією. Клас. Коли ми відкидаємо якесь зображення, якесь знамено, то це льоґічна абстракція. Процес відворотний льоґічної... Процес відворотний — це льоґічна детермінація. Угу. Ну, тобто визначення. Оці запозичення — це жах. Зображення прямокутника дістаємо, отже, із зображення квадрату через абстракцію. Зображення квадрату із зображення прямокутника через детермінацію. А, до речі, забув сказати, абстракція — це ж напряму, прямо означає відкинути. Ну, взагалі, абстракція означає розривати, роз'єднувати, щось відтягувати. Ось це з латинського, здається. Але, напевно, має бути з грецької, але, здається, воно з латинської. Тому ось цей процес, коли ми відкидаємо якусь ознаку, ми називаємо таким самим словом відкиданням, але через латинську мову — абстракція. Ну, а детермінація, я не знаю, що там, етимологія, але це визначення, це визначення. Читаю далі. Прямокутника через детермінацію. Добре. Із зображення мурина дістанемо зображення чоловіка взагалі, абстрагуючи від чорноскірости.
Противно із зображення чоловіка взагалі дістанемо зображення мурина, детермінуючи його знаменем чорноскірости. Абстрагуючи в зображенню прямокутника від прямокутности, дістанемо зображення чотирикутника, а абстрагуючи іще дальше від чотирибічности, одержимо зображення фігуры плоскої взагалі. Тобто, якщо ми просто зробимо прямокутник без прямокутника, то буде просто плоска фігура. Пригляньмося, що діє ся із обсягом зображення, коли його зміст збільшуємо через детермінацію або зменшуємо через абстракцію. Зображення мурина має більший зміст, чим зображення чоловіка, бо мурин є передусім чоловіком, має, отже, всі прикмети, питомі для чоловіка взагалі. Понад се ж має він іще прикмету чорноскірости. Можна се представити у формі слідуючої рівности. Зміст зображення мурина дорівнює змісту зображення чоловіка взагалі плюс знамя чорноскірости. Ну, це зрозуміло. З обсягом сих двох зображень діє ся якраз відворотно. А з обсягом діється відворотно. Мурин є ґатунком чоловіка. Кляса мурина є, отже, менша, чим кляса людий. Коли, отже, зміст зображення через детермінацію росте, коли зміст росте через детермінацію, то обсяг його рівночасно меншає. Із зображень квадрату, прямокутника, чотирикутника має квадрат найбільший зміст, а чотирикутник найменший. Угу. Не тяжко зорієнтуватися, що з обсягом оцих зображень діється якраз противно. Обсяг чотирикутника є найбільшим, а квадрату найменший. Бо обсяг чотирикутника обнимає в собі прямокутник і квадрати, для яких він є родом. Прямокутник є ґатунком чотирикутника, а квадрат ґатунком прямокутника. Відношення обсягів у тім випадку унагляднює фіґура 5, ось ця. Відношення змістів є якраз відворотне. Зміст чотирикутника містять ся у змісті прямокутника, а сей у змісті квадрату. Бо, як уже сказано висше, зміст чотирикутника — це плоскість та чотирикутність, а зміст прямокутника — це плоскість, чотирикутність і прямокутність, а квадрату там до того ж, що й прямокутник, додати рівнобічність. В сім розумінню говоримо, що між змістом та обсягом зображень знаходиться відворотне відношення, так зване «коли один росте, другий маліє».
Ось так от. І я пропоную на цьому завершити, бо тут можна поставити логічну паузу. Все. Я обожнюю вас дуже сильно, коли ви ставите файники і пишете коментарі, і надсилаєте це відео своїм знайомим. І дуже вас ненавиджу, коли ви цього не робите. На цьому все. Чекайте наступних відео. Пишіть ваші коментарі до того, як вам взагалі Степан Балей. Тому що я не зробив ще відео про нього, але прийдеться мені зробити, бо я прочитав, хто це, дуже цікава особистість. А ви пишіть в коментарях, знайдіть про нього інформацію і мені щось напишіть. Все, на цьому все. Слава Україні! Героям слава, слава нації і смерть ворогам!